Є серйозна ситуація на Подолі щодо цього підземного музею і стану метро, і можливого руйнування.
Це там район Контрактової площі.
Да, Контрактової площі, так. І Поштова площа – це такий дуже ризикований насправді момент, який ніхто, по суті, публічно так і не озвучує. Тобто створилася ТСК в Верховній Раді, але от такого багатостороннього рішення і обговорення немає, оскільки дійсно по Поштовій площі ситуація наступна, що там задіяно багато суб'єктів.
А чому?
Це і забудовник, який почав будувати, і там виявилося, що це музей підземний, музей, він підпорядкований і знаходиться в юрисдикції не Київської міської ради, а центральної влади. І ми розуміємо, що Міністерство культури має цим питанням так само піклуватися. Є активісти, які захищають цей музей і кажуть ні забудовам і тому подібне. Хоча на етапі планування і початку експлуатації не було відомо про дане спорудження, да, даний об'єкт. І в результаті виходить, що є міський голова, до якого так само забудовник, ця виконуюча компанія зверталася, що ситуація зараз така складна, оскільки ми будувати далі не можемо, законсервувати активісти ну, вважають, що це так не можна, там засипати, наприклад, цей музей, тобто, а Мінкульт мовчить. Да? Тобто тут дуже така складна ситуація, але найгірше в цій ситуації, що люди можуть за цього постраждати, метро може так само у випадку катастрофи руйнування зупинитися. Я не хочу нікого лякати, але про це треба говорити, і аби все-таки сісти за стіл перемовин всім суб'єктам і вирішити.